Всім вечір в хату. Сьогодні я розкажу про дійсно таку важливу тему. І ця тема про підлітків, а саме як підлітку почати кайфувати дійсно від життя. Мене звати Анастасія Стримецька, я коуч для підлітків, UGC-креаторка, блогерка. Будь ласка, підписуйтеся на мій інстаграм. Також консультації. Зараз, до речі, є два місця, от на ближчий час. Пишіть, будь ласка, в дірект, плюсик, або там консультація, або там, коротше, ще щось. Ви розберетеся, ви люди якби свідомі. Консультації до мене люди ходять тільки такі. Ціна розносна, все розносно, відгуки розносні. Коротше, кому актуально, пишіть. От про підлітків. Це підлітковий вік, такий період, знаєте, ну кому як насправді, як ти це сприймаєш? Хтось каже, що так, складно, складно бути підлітком, тебе ніхто не розуміє, ти там робиш ту дію, тобі кажуть, що ти зробив, ти кажеш так, тобі там у візка крутять і так далі. Багато таких моментів, коли дійсно не те, що кайфувати від життя складно, а просто підтримувати себе якось в моральному, адекватному стані складно. Ну, звісно, кому як. Я, от, наприклад, взагалі на лайті тут живу в своєму тілі. Я вже не раз казала, що в мене емоційний мій вік просто там 90+, всередині я мудрець, оболонка в мене підлітка, але я не відчуваю себе на свій вік, на 16 років, це точно ні. А хто зі мною спілкувався довго, взагалі просто скажуть, що ну реально це щось з чимось. І мама в мене живе просто от зі мною і офігіває від мого масштабу. Також я офігіваю від її масштабу, бо я дуже-дуже своєю мамою пишаюся, вона робить дуже круті результати. І ми от в цьому конекції, і вона просто зі мною, не як, знаєте, мама і підліток, а ми на рівні. Ви не вище, мама не вища, ви на рівні. І от я дуже-дуже бажаю, щоб батьки спілкувалися зі своїми дітьми на рівних, щоб не було такого, що от я король або я королева, роби так і так, щоб були ці домовленості, щоб одна людина цінувала іншу. І тоді буде дійсно конект, буде чесність, не будуть підлітки, ну взагалі діти якось так щось скривати і так далі. Я пам'ятаю, як я раніше брехала своїм батькам, ну там щось взагалі по трішечки, коротше, але це було неприємно.
Я не пам'ятаю, коли я останній раз щось, якусь неправду сказала, навіть якусь мусіпусічну своїй мамі або своєму татові. От якщо батьки доносять своїм дітям, підліткам оці всі цінності, оце мислення передають. Звісно, є така також фразочка, що не треба якось виховувати дітей, треба себе виховувати, і діти потім підуть по вашим слідам, так сказати. І, звісно, це дуже-дуже важливо, я з цим згодна. Треба себе спочатку адекватною людиною зробити, не народжувати дітей, поки ви ще самі діти, поки у вас емоційний вік 12 місяців і так далі. І, звісно, коли підліток або просто людина буде бачити класний приклад, то от людини просто там, наприклад, тата, який кайфує від життя, який заробляє гроші, не знаєте, якось так з надриву, з установками, що ой, гроші складно заробляються і так далі. Це все передається дітям, підліткам. Ну, а звісно, у кого не так в сім'ї, у мене, наприклад, взагалі не так було. Я сама почала розвиватися, щось там дивитися і так далі. Пішло-поїхало, потім сама почала якусь інформацію просто згадувати, не звідкись там я її прочитала, просто вона в мені була, я її згадала в якихось там практиках і так далі. Так от, а що робити підлітку, який не має поруч батьків, які дали б цю інформацію, дали б якусь базу дійсно важливу, не просто там як рахувати, як там ходити. Що ж робити? Розвиватися самостійно, взяти відповідальність за своє життя, знаєте, не перекладати відповідальність, що там це повинні зробити за мене батьки, а тут мені там допоможе моя подруга, а тут мені там хлопець і ще щось. Допомога важлива, але в першу чергу треба відповідальність брати на себе і ні на кого не розраховувати, бо бувають різні форс-мажори і так далі. І ви, тільки ви, зможете якось змінити своє життя, якось почати кайфувати від нього. Просто розвивайтеся, працюйте над своєю башкенцею, що там у вас і як, які установки, які страхи. Знаєте, що мене дуже-дуже лякає? Те, що от людина, ми зараз не будемо брати навіть підлітків, От просто людина там 40 років жила, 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 і вона весь цей час просто не знає себе, вона не знає своїх страхів, вона не знає, як вона ставиться до тої чи іншої теми, в неї просто немає своєї думки, вона постійно на когось там розраховує і так далі, і це страшно. І це деградація, це безвідповідальність, про якусь духовність, розвиток і так далі я вже мовчу. Це страшно. Люди перестали працювати над собою, якось щось вивчати в школі, у коледжі, у університеті, і все, думають, а, все, я, значить, тут відучився, і, значить, можна вже, грубо кажучи, нічого не робити, і все. Треба змалку, з підліткового віку хоча б, оце все розуміти, розвиватися. Ви можете спокійно якусь ініціативу проявити, і не щоб вам там щось хтось скинув, там якесь там відео подивитися чи ще щось. До речі, робіть репости цього відео, я вас буду лайкати, а також репостити собі в Інстаграм. І це важливо для того, щоб ви з самого от змалку були дійсно дорослі. І ви в змозі самі знайти якесь там відео, щось там подивитися, якось там гроші собі заробити на якийсь тренінг. Тренінг? Поправте мене, як там вірно. З самого дитинства от діти дивляться на своїх батьків, вони несвідомо навіть переймають якісь їх дії, якісь їх думки з приводу цієї чи іншої теми, установки і так далі. Вони вважають, там, наприклад, ну от про гроші, що батько якось сказав, що гроші заробляти складно, я так не люблю свою роботу, і все. І для дитини, для підлітка це стає нормою. Він, знаєте, не шаг, не крок вправо, не крок вліво, а от просто так прям ага, ага, просто, знаєте, як у фільмі «Матриця», в них, в людину ось так все, всю інформацію так грузять, грузять, і він просто як робот, і це страшно, коли немає взагалі ніякого розвитку. І як кайфувати від життя, взяти відповідальність за свої дії, вивчати себе, знати взагалі, хто ви, що ви, що ви любите, що вам дає енергію, що вас бісить. Ну і, звісно, от на консультаціях, у кого є, знаєте, такі прям базові-базові запити, якісь проблеми, просто для вас це просто максимально підходить, мої консультації. Потім вже так можна далі, далі розвиватися і до мене приходити з більш глобальнішими запитами. Тому, я думаю, ви висновки зробили.
І я бажаю вам всього самого найкращого, беріть за себе відповідальність, навчіться кайфувати від життя, на своєму досвіді дивіться, що вам підходить, що вам не підходить. Бажаю класного стану, багато-багато енергії, настрою офігезного. І до нового відео!